Давайте почнемо з трагедії. Росіяни атакували Запорізьку область. Двоє людей зазнали поранень. Палає С Т О. Про це повідомив очільник Запорізької О В А Іван Федоров. Він вказує, що наряди швидкої вже виїхали на місце ураження. Ну і всі екстрені служби працюють уже. І додав, що в деяких громадах виникли проблеми з електроенергією. Сталося це буквально щойно.
Російські війська продовжують просуватися на сході України. Про це повідомляють аналітики Deep State. Зазначають, що на Покровському напрямку ворог нібито окупував Нову Пустинку, яка знаходиться неподалік Новотроїцького. А на Курахівському напрямку начебто загарбники окупували населені пункти Старі Терни, Іллінку та Новодмитрівку. Аналітики зауважують, що росіяни також мають просування ще в кількох населених пунктах Донеччини, зокрема у самому Кураховому, а також у Романівці та біля Успенівки.